Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги туристичний намет. Це легкий класичний двомісний намет з комфортним входом. Ідеально підходить для туристичних прогулянок та кемпінгу. Намет має довжину двісті п'ятнадцять сантиметрів та ширину сто тридцять сантиметрів. Він просто розбирається, завдяки чому не займатиме багато місця. Виготовлений з якісного поліестру, що надає йому надійності та довговічності. Має спеціальну накидку, яка захистить вас від вітру та дощу. Також має вентиляційні сітчасті отвори для того, щоб ви почували себе комфортно всередині. Туристичний намет – це чудовий вибір для любителів кемпінгу та активного відпочинку. Пропонуємо до вашої уваги набір посуду для кемпінгу. Цей чудовий набір посуду для готування у похідних умовах розрахований на дві-три особи. Посуд виготовлений з якісного алюмінієвого сплаву, що дозволяє використовувати його дуже тривалий час в екстремальних умовах. Завдяки цьому набору ви зможете приготувати повноцінний обід. До набору входить пательня, каструля, чайник та різний тип тарілок. Так як посуд зроблений з алюмінію, то готувати в ньому набагато швидше, ніж у звичайному. Крім цього, в комплекті постачається спеціальний мішечок для зберігання. Якщо ви любитель кемпінгу або туристичних походів, цей набір посуду значно полегшить приготування їжі. Пропонуємо до вашої уваги туристичний ніж п'ять в одному. Це компактний та зручний набір столових приладів для активного відпочинку на природі. Набір включає в себе ложку, виделку, відкривачку для пляшок, звичайний та консервний ніж. Всі столові прилади ховаються всередину інструменту за принципом швейцарського ножа, що робить їх зручними для перенесення. Вони міцні, довговічні, стійкі до корозії та легко миються. Це незамінний інструмент, який забезпечить вам комфорт та зручність при приготуванні їжі на свіжому повітрі.
Пропонуємо до вашої уваги газову плитку-обігрівач. Це універсальний пристрій, який забезпечить тепло під час кемпінгу, риболовлі або інших активностей на природі. Вона працює на бутані чи пропані, що робить її мобільною та зручною для транспортування. Модель ідеально підходить для обігріву невеликих приміщень, наметів або зон відпочинку на відкритому повітрі. Також її можна використовувати для сушіння одягу, що особливо актуально в умовах вологості. Легкість у використанні, економічна витрата газу та компактний дизайн роблять його незамінним супутником у ваших подорожах. Пропонуємо до вашої уваги електричну кружку-змішувач. Це інноваційне рішення для поціновувачів комфорту та зручності. Виготовлена з високоякісної нержавіючої сталі, тому забезпечує тривалий термін служби та безпечність використання. Ця кружка ідеально підходить для змішування кави, молока, чаю або інших напоїв без зайвого клопоту. Завдяки вбудованому магнітному механізму кружка автоматично перемішує напої натисканням однієї кнопки. Це особливо зручно для ранкового поспіху або роботи в офісі.